Ім'я Отця і сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава віки! І, і принести дитя, як сповнилися дні очищення Його, вони за законом Моїсея, принести дитя в Єрусалим і поставили перед Господом, як написано у законі Господнім. <кій> <кій> Було написано, що кожен первородний. Буде принесений Богове на служіння. Дивіться, коли, виводили, коли Мойсей виводив ізраїльський народ із Єгипетської неволі, всі первородні в Єгипті загинули. Тут, для євреїв, кожен первородний буде принесений Богове на служіння. І вони того закону дотримувалися. І приносили жертву, принесли дитину, і приносили жертву за дитя. І двоє голубів, або дві горлиці приносили бідні люди. Говорить про те, що Господь Бог покладається на служіння тих, що є скромним, тих, що показують свою скромність у служінні, бо завжди, коли ти є. Скромної суженіти великий в Божих планах. Бог хоче показати, що каже: я свою силу проявляю через безсилля. я свою святість проявляю через відкуплення, через любов і доброту, не через силу, як ми привикли тут на землі. що Кожен із нас проявляє себе свою силу, свою владу через якісь кошти, впливи, через зброю, через щось інше. А Господь каже: ні, я йду до вас без цього, і я вас хочу привести до спасіння, бо іменно таким способом я вас можу із того грішного світу забрати. І ось Семеон праведний, який очікував, Очікував того, що Йому Дух Святий сказав, що не побачиш смерти, аж поки не побачиш Господа Ісуса, того, хто прийде спасти світ. І от дивіться, якби вам Господь Бог сповістив таку новину, що ти не помреш, поки не побачиш Ісуса Христа, як би ви молилися, щоб ця зустріч з Ісусом сталася як можна скоріше. Але після зустрічі ми знаємо, що після зустрічі з Ісусом ми зразу умремо скоренько, так. через день, через два. Чи ви би молилися, щоб ця зустріч відбулася вже весною пізно, щоб мені було 10 чи 60 років? І це буде говорити про те, наскільки я хочу зустрітися з Ісусом. Чи я буду молитися, щоб він до мене навіть не завтра, а сьогодні, щоб прийшов. І коли Симеон побачив Ісуса, взяв його на руки і каже: нині відпускаєш Твого в мирі, бо мої очі бачили спасіннями. І бажання бути з Ісусом Христом, бажання з ним зустрітися, воно було більше, як бажання жити. Бо іменно змістом життя людського є зустріч з Ісусом Христом. Тому сьогодні у цей день встрітання Господню, коли там ще кажуть, зима зустрічається з літом, ще там хим, хто з чимось зустрічається, людина зустрічається з Богом. І посвячуємо ми свічки, бо свічка це є символ присутності Бога, бо Бог є світло для світу. Христос став світлом для світу. І коли свічка Стрітенська горить, вона символізує присутність Бога на землі. І тому стрітинська свічка так символічно велична, так по великому засвічена на тому свічнику, каже Господь, що ніхто не запалює світла і не кладе Його. Під ліжко ставлять на свічнику, щоб ті, що входили, бачили світло. І Христос став таким, якого можна з кожної сторони освітити, і Він кожну, з кожної сторони освічує, бо Він святий. Бо якщо взяти кожну із вас і з кожної сторони посвітити, то вже не дуже буде все гарно. Бо є такі речі, відколи ми народилися і до сьогодні. Що не всі наші вчинки були добрими. Але Господь Бог устрітання свічкою не тільки засвідчує присутність Бога, але присутність вогню засвідчує те, що Бог спалить усі ваші гріхи. Бо в цьому свічка має символіку, як жертва, бо свічка згорає, які. Проходить наше життя. Свічки ще нагадує нам про все проминає. І молодість минає, минає все, минає слава, але минають і наші помилки, які ми зробили, проминули, вирівнялися ідемо далі. Тому стрітинська свічка це то світло присутності Бога. Яке мені багато що може нагадати, і багато в чим мені може допомогти, і багато в чим мене може врятувати, і іменно світло засвічене на цій свічці. Бо ти світло на просвіту поганому. і славу твого Ізраїля, ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!